Всіх вітаю! Робочий день вже закінчен. Збираємось додому. Виснажені, але задоволені. Завтра буде новий день. Сьогодні придбала такі гарні штучки. Маска кератин колаген. Салон Про. Але ж це Юнік. Ось ще такі двохфазненькі. Один колаген біотин, а другий кератин. О, шампунька, також Салон Про. Завтра буду робити своїх дівчат, своїх куколок улюблених принцесами, красотками. Ну, це вже буде завтра, а сьогодні вже тільки відпочивати. Все, додому. Скучила за Мішею. Всім пока.